Ну ти, напевно, знаєш, як мої лабораторія виглядає, бо, бо ти ж мене колись перемагав, я заходив сюди, так? Ні-а. Ай, точно. В мене є одна ідея. Хм, яка? Зробити саму круту нову капібару. Що капібара буде зроблена з мене, я... Ні-ні. Зараз треба строїти капібару, щоб вона нападала на арахіса і на котика батончика. Ха-ха-ха. Загрузка вигляду капібари. А де котик батончик? О, при... Що, що, я тебе що, випустили з тюрми? Ну, прийдеться знову. Тихо, тихо. Це тут просто новий секретний лиходій появився, то мені треба його пер... То я домовився з котиком батончиком за... Ай, за тисячу гривень, що я йому допоможу. Ну, ясно. О, гусь, привіт. А? А, а зараз чекайте, що, що зробив капібар за мене? Я робив капібар, і я мав тебе зробити. Чому ти не подаєш на друга? Не друге. А, не йде. Там щось є. Ні, ні, ні. А. Я вже знаю, яка в нього суперсила. Робити одну капібару свої сири. Все, час іти додому. Мяу. Ви капібарка секретного лиходія. Мяу, добре, йдіть до його. Мяу, може, у вас важлива місія? Мяу. Добре, я розкажу, що тобі треба робити. Просто знищити все. Мяу, а можна я вам допоможу? Ти забув, що я тобі казав? Ти охорона. Ой, мяу, забув. Ну що, готов? Так, готов. Так, мені казали притворитися, що я з зали секретного лиходія. Ай, арахіс. Я думаю, що вони його перемогли. Ай, Суєва. Таке. А, навіть не допоміг, бо на мене в школі хулігани нападали. Чекай. Я тут за. Тихо, тихо, я за секретного лиходія. Настав час тебе вбити.